Друзі мої, вітаю! З вами знову я, Наталя. Я вас запрошую на орхополювання до Епіцентру. Продавці говорили, що не буде нової поставочки, але вона є. І зараз я вам покажу дивні-дивні квіти, які привезли по новій ціні. Дивіться, які гарнюні мультифлорки, вони у дійсно дуже гарній якості, і їхня ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Але, повірте мені, вони того варті. Дивіться, це дуже гарні дорослі рослиночки з гарними коренями. А, так, і показую, що ще лишилося з минулих поставочок. Дивіться, який гарний, е, гарний хто? Бігліпчик. Він дуже схожий на Рим. Бачили там і корівку, і октопуса, але це минулі поставки, так, корзиночка моя, да, я вам уже показувала, що я купила. І швиденько йдемо до цієї краси. До речі, манго там на фоні, я не знаю, чого я вам його не засняла. Тому що, тому що, тому що, бачите, що робиться? Це саме оці мультифлори за п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Отакий крупненький бігліб, як мультифлора, каскад, я майже його не взяла, але вже іншого <laughs> набрала, тому лишила вам. Оце, дивіться, Пінк Фламінго. Друзі мої, я теж дуже хотіла його купити, але в мене є Пінк Фламінго. Ой, така вона гарна, такий колір, ну це просто щось неймовірне. І дивіться, яка гарна якість цих рослин, тому на сьогодні п'ятсот дев'яносто, ой, да, п'ятсот дев'яносто дев'ять ще нічого. Отаке чудо бачу перше, це теж мультифлора, квіточка приблизно п'ять сантиметрів. Теж катала, катала в візочку, бачите, там і корінчики ростуть, теж лишила вам. Хом'як дуже возмущався, але... І дивіться, отакого дуже багато. Оцінка п'ятдесят відсотків, квіти в гарній якості. Оце тут уже теж, дивіться, скільки оцінок. Там, звичайно, підрозібрали, але якщо, наприклад, вам потрібна групова посадочка білих чи жовтих, можна вибрати. Що тут у нас? Оце теж тут впереміжку нова і стара поставка. Так, і от дивіться, на оцьому стелажику там ціни немає, але там теж суміш квітів, ті, що подорожчі, і ті, що подешевше. А, оце квіти там є за п'ятсот, а є за триста, але дивіться на якість. От попадаються і нормальні, і ненормальні. Така, це, здається, Павароті. Гарненька така.
Взагалі там поряд є сканер, друзі мої, тому не знаю, як ви, а я беру те, що мені подобається, і е, везу до сканера. Майя така гарнесенька стояла, красунечка, і дивлюся вже, що ми там по, по ціні. Монтрю, гарна атласна. Ну, це видно дійсно, що квітка, квітка достойна. А, хто не бачив, дивіться, в мене попереднє відео на каналі, я там показую те, що я нагребла. Я спочатку хотіла вам одразу сказати, що я накупила, але потім, коли я вже накупила, розумієте, я зрозуміла, що для цього потрібно окреме відео. От дивіться, оця гарнесенька квітка коштує, по-моєму, щось триста, от не пам'ятаю, не буду брехати, от триста скількись гривень. Да? Такі ціни на сьогоднішній день взагалі хочеться брати все треба, не треба, але якщо триста, треба брати. Павароті. Оце в оцій, в цьому гурті такому квітковому, там по триста з гаком. А, Sunshine Bright, здається, якщо я не помиляюся. Класна така морковна. І це у нас, так, підождіть, Амстердам, Роттердам, Ам... оце, да, по-моєму, Амстердам. Там ось о, коріння, да? Коріння небагато, але воно все ж таки є. В принципі, кущик такий нічого, нічого, непоганий. Так, це я щось там ставлю, не можу поставити. І дивіться, отут дуже приємна штука. Дивіться, це... Ой, так хотіла швидко сказати і назву. А ця квітка дуже схожа. Так, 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 там не фокусується камера. Дивіться, яке гарне коріння, вона з формою квітки схожа на ванду. Теж катала з собою візочку, лишила вам. Ось така гарна, дивіться, така червоно, така, навіть не знаю, яка, і не бурякова. Гарний колір, дивіться, гарна якість. Оці квіти, вони щось під чотириста гривень, триста з чимось. Не знаю, я вам там показувала, не показувала. От, ну, я завжди, розумієте, дуже поспішаю. От мені хочеться, розумієте, я та людина, яка, в якої дуже багато роботи, багато захоплень, діти, сім'я, робота, хобі, і мені треба ж встигнути все, розумієте, тому <laughs> треба пришвидшитися. Ось такі каскадики ще лишилися в класній якості, бачили там і вітер осінній, але ціна теж класна, більше тисячі гривень. Стоїть мікс Грандіфлор, ціну бачите, дві п'ятсот дев'яносто дев'ять. Їх так знесли в одну купочку.
Дороговато, звичайно. І дивіться, Пандора, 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 в мене є. Оце за оцим я прямо так, мені так хотілося, щоб там була на нього оцінка, але оцінки не було. Дивіться, які красунчики лишилися, вони там по сімсот гривень. М-м, дорого, згодна дорого. Але якщо саме сорт прям страшно сподобався, то куди ж діватися? Бігліп білий, дивіться на бутона в гарній якості і купа-купа прямо, о, ого, забула, як називається. Добре, ви знаєте. Бігліпчик рожевий і ось такий, дивіться, класний рожевий із такою жовтою губочкою. Там прям такий, я його вперше бачу, дуже крупні цвітки, квіти. Це таке щось лаймлайт, але й не лаймлайт. Гарні. Нарбони, згадала. Ціла поляна нарбон. Так, друзі мої, і там, дивіться, між там, о, о, Надін, моя любов. Амадора, і там багато такі проскакують оцінки.